Десант з народних депутатів днями висадився в Надвірнянській громаді. За круглим столом з головами громад, керівництвом військової державної адміністрації та фахівцями соціальної сфери обговорили питання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Народний депутат Максим Ткаченко – переселенець з Луганська. Як ніхто інший розуміє людей, які через війну змушені були покинути власні домівки.
Ми приїхали для того, щоб дізнатися, яка ситуація на зараз, саме зараз, яка кількість людей залишається, хто поїхав, чому, на вашу думку, вони поїхали, якщо поїхали за кордон звідси, це для нас така, ну, не, не дуже приємна новина, такий дзвіночок, да? Що ми всі зробили не так для того, щоб все-таки залишити наших людей, а це, тому що вони все-таки відрізняються від тих людей, які поїхали за кордон. Всі для нас однакові, всі наші рідні українці, але все-таки В П О, внутрішньо переміщені особи, це люди, які залишаються в країні, нікуди не їдуть і вірять більш за всіх в перемогу.
Добре обізнаний з темою переселенців співголова міжфракційного депутатського об*єднання Сергій Козир. Через окупацію у дві тисячі чотирнадцятому році він змушений був покинути рідний Донецьк. Тому основне завдання – зробити механізм інтеграції В П О.
І на сьогоднішній день основне наше завдання як влади, як місцевої, як центральної влади зробити механізм, дорожню карту інтеграції людей, які перемістилися з інших частин нашої країни, в ті громади, де вони є. По досвіду, щонайменше тридцять-сорок відсотків людей цих залишиться, залишиться в тих громадах, де вони зараз є. Тому на сьогоднішній день нам потрібно сформувати таку політику для того, щоб цих людей адаптувати і інтегрувати в економіку.
Імплементувати в громади людей, вигнаних війною з рідних домівок, почути проблематику В П О і знайти шляхи вирішення взялися і народні депутати Олег Арсенюк та Владлен Неклюдов.
В кожній громаді, в кожному місті, в кожній області є свої проблеми. Ми, як представники влади, ми, як народні депутати, у яких є комунікація з центральною владою, у яких є комунікація з міністерствами, є, до нас дослухаються обласні адміністрації. Ми зустрічаємося з вами, зустрічаємося з людьми, зустрічаємося з переселенцями, слухаємо їхні побажання, проблеми, ті, які недоопрацьовують місцева влада, і намагаємось максимально всьому допомогти.
Я впевнений, що нам вдасться вирішити е, разом і підняти на новий рівень Франківщину. Звісно, головне, щоб була перемога, вона буде. І е, ми теж ось почали, теж будемо вивчати і е, цей великий гуцульський край. І у нас процес огуцулювання теж вже пішов. Ми побачили е, і Франківськ, і Верховину, і Косів, і прекрасні, прекрасні чудові міста з величезним потенціалом.
Під час робочої зустрічі була оголошена повітряна тривога, тому всі учасники круглого столу перебралися в укриття дитячої лікарні і там продовжили роботу.
Єдине прохання, щоб е, говорити дійсно відверто, хлопці і дівчата.
Для того, щоб дійсно комісія зібрала правдиву інформацію. Не намагайтеся бути красивими, правильними, що все добре, тому що ми всі знаємо, що не все добре. Є, є проблеми а, між переселенцями і місцевими мешканцями. І також зустрічаються, і ми знаємо багато таких прикладів.
На сьогодні у Надвірнянському районі на обліку перебуває двадцять одна тисяча двісті п'ятдесят В П О. З них жінок чотирнадцять тисяч сто двадцять чотири особи, дітей віком до вісімнадцяти років сім тисяч дев'ять. Голови громад тримають руку на пульсі і роблять все, щоб переселенці мали комфортні умови.
По нашій громаді я вважаю, що ситуація максимум контрольована, бо я пам'ятаю лютий березень дві тисячі двадцять другого року, це майже шість тисяч людей, які опинилися в складній ситуації, які приїхали до нас, і дякую надвірнянцям, дякую головам територіальної громади, які відкрили свої домівки, свої двері для того, щоб вони були в себе як вдома. Зрозуміло, що час бере своє, можливо, хтось інтегрував у кращі умови, але те, що ми маємо сьогодні, майже три тисячі людей, які сьогодні поряд з нами, соціалізувалися, інтегрувалися і все май-, майже стали членами нашої громади. Я вже не говорю про державні програми дві-три тисячі, і я, не забираючи час, скажу наступне. Ми, нам вдалося знайти приміщення комунальної форми власності, де ми незабаром відкриємо комунальний шелтер, більше як на п'ятдесят ліжкомісць з комфортабельними європейськими умовами.
Яремчанщина дуже чітко і правильно спрацювала. Перше, я хочу сказати, що ми зробили логістичні центри, склади, де ми зразу, зразу почали закупляти продукти в великій кількості. Ми почали робити ліжка і хочу сказати, за короткий час, на протязі півтора місяця, ми вже прийняли сімсот чоловік безплатно ми харчували і утримували на, в нашій Яремчанській громаді. Я хочу сказати, що пік, саме більше, що в нас було людей, це було дванадцять тисяч зареєстровано. Але десь, десь по наших підрахунках десь було до тридцяти тисяч переселенців у нашій маленькій громаді. Ви зрозуміли, що населення нашої громади – це тринадцять з половиною тисяч. А у нас десь проживало переселенців тридцять тисяч.
Представники міжфракційного депутатського об*єднання В П О України, перебуваючи в Надвірні, мали зустріч з медиками. Відвідали реабілітаційне відділення Надвірнянської Ц Р Л та поліклініку і стаціонар Надвірнянської дитячої лікарні.
Зараз ми вже працюємо над тим, щоб соціалізувати таких людей. Це вже наші мешканці Прикарпаття. І, звичайно, що ми зацікавлені в тому, щоб знайти для кожної родини чи грантовий проект, який би вони займалися самозайнятістю, відкривали власне справу і також забезпечували роботою тих людей, які цього потребують. Ну і, звичайно, щоб працевлаштовувалися до наших роботодавців, також до роботодавців, які релокувалися в нашу область, тому що це було б стабільно вже матеріальне забезпечення, тоді вже було б стабільність в сім'ї, дітки навчаються в наших дитячих садочках, а старші, звичайно, що в школах і вузах.
Також гості зустрілися та поспілкувалися з В П О у приміщенні «Карітас Надвірна».
Є і
Гарні результати. Да. І чим відрізняється Франківщина, Івано-Франківщина і, і саме Надвірна, Надвірнянська громада, що тут ми дійсно бачимо максимальне гарне відношення до В П О. Майже по всіх програмах, майже по всіх е, всебічних е, напрямках допомоги е, Івано-Франківщина займає лідіруючі позиції. Тому дуже вдячні і керівництву області, і е, керівництву міста, і всіх інших громад. А особисто хочу подякувати волонтерам. І ми сьогодні з вами знаходимося в гостях у благодійного фонду «Карітас Надвірна». І тільки що побачили, як живуть мої земляки, люди з Луганщини, тому що я сам переселенець з Луганська з чотирнадцятого року, вже десятий рік. Тому знаю, що таке відчувати допомогу та підтримку людей.
З початку повномасштабного вторгнення на обліку в Надвірнянській філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості перебували як безробітні триста сімдесят одна особа з числа внутрішньо переміщених, з них сто чотири особи працевлаштовано.